тринадцятого червня святкує свій прекрасний ювілейний день народження двадцять років найкраща донечка Биркович Антоніна Василівна, яка проживає у селі Верхні Ворота в Закарпатській області, але на даний час знаходиться в Чехії. З нагоди радісної та особливої події щиросердечні та теплі вітання для тебе, дорога імениннице. І з радістю надсилає тато Василь, мама Ірина, братик Ілля, коханий хлопець Владислав, бабуся Марія та дідусь Федір. У такий прекрасний день ми щиро хочемо привітати тебе із цим ювілеєм, побажати тобі, щоб ти залишалася та була найщасливішою, найталановитішою та наймилішою. Нехай всі бажання здійснюються, а чудові ідеї перетворюються на успіх. Бажаємо тобі здоров'я, впевненості, краси та щирої любові, щоденної радості, гарних подій у житті. І про всяк випадок побажаємо тобі везіння. Нехай трапляються дива, а твоє серденько ніколи не втрачає натхнення. Зі святом! Будь щаслива!
Пролетіли так швидко роки, птахи в небі махнули крильми, і літає, як весняна ріка, і доросла вже доня моя. Летять роки, мов з висоти, і вже доросла доню ти, та буде завжди для мене дитина, моя зіронька рідна єдина. Доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде. Де б не Ти, доню, у світі, з ким би доля тебе не звела. Хочу я, щоб весна в буйнім цвіті у душі твоїй завжди жила. Кохання зацвітуть сади, і ти в життя сміливо йди, біля тебе твій милий коханий, щастя з вами хай буде завжди. Доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так як люблю тебе я, ніхто любити так не буде.